Можемо швидко по складу Оболоні пройтись. Назарій Федорівський у воротах під першим номером, в захисті Єгор Прокопенко, 24-й, 37-й Валерій Дубко, 3-й Владислав Приймак і 11-й Максим Грисьо. Вище полем гратимуть Вадим Вітенчук, 44-й, 17-й Руслан Черненко, 25-й Віталій Груша, 21-й Костянтин Бичек і 55-й Сергій Суханов і форвард Денис Теслюк, номер 99-й.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Зараз Оболонь в атаці. Вітенчук. Вітенчук під право перекладає м'яч, пасує у центр непогано. Суханов віддає далі у штрафний майданчик. Добре комбінують футболісти Оболоні, і це забитим м'ячем завершується. Чудова атака. І все насправді дуже легко і достатньо швидко було розіграно. У декілька дотиків довели м'яч на ударну позицію футболісти Оболоні. Костянтин Бичек відкриває рахунок вже на старті зустрічі. З лівого флангу Альфаро розхитав одного суперника. Далі йде на іншого. Іспанець виконує подачу і помиляється Федорівський, але м'яч поперечину влучає. І, на щастя, ніхто на добиванні із поляків не встигає зіграти. Ще один стандарт. Випередили голкіпера зараз футболісти Вісли. Є ще Анхель Баена, правий вінгер з Іспанії, і Анхель Родадо, центр-форвард. Окрім цього, є ще Марк Карбо, опорний півзахисник. Все це іспанці у складі Вісли. Дуда, удар по воротах, нічого собі, який удар, і забиває команда із Кракова 1-1. Це було неочікувано навіть для Федорівського. Бачили ми по тому, як реагував голкіпер Оболоні. Майже з кута штрафного майданчика пробиває опорник польського клубу. Приймак. Грисьо. Проштовхнув м'яч далі, тут ще й зберіг його у себе. Грисьо. Грисьо заходить на чужу половину поля, як Бекеме зустрічає, але вчасно віддав передачу захисник Оболоні. Бичек. Бичек втікає від суперника. Бичек прибирає опонента, подає на дальню, пас у центральну зону, удари, забиває Оболонь свій другий м'яч. 2-1. Забиває Віталій Груша. Класне скидання виконав Теслюк. Ну і Бичек на фланзі теж дуже якісно розібрався із своїм суперником. Ось це була дійсно хороша атака. Від власних воріт. Поглянемо зараз, хто і як буде цей штрафний виконувати. Ігбакеме пробиває непогано.
Низом передача проходить і на правий фланг. А ось тут знову вільний з м'ячем Баена. Баена обігрує Османа. Простріл на ближню стійку. І м'яч все ж таки на кутовий спрямовують футболісти Оболоні. Ломницький зіграв головою. Подача. Грає кулаками Марченко. Удар з лету за меж штрафного майданчика. Мікулець пробиває, але не точно летить м'яч після удару лівого захисника. І зараз Оболонь виходить з оборони через правий фланг. Блізніченко, Суханов, вдвох у штрафному. Блізніченко м'яч отримує, відкидає за межі штрафного. Дальній удар заблокований. Ще одна спроба і над поперечиною пролітає м'яч. Вітанчук відкинув м'яч назад. Тут немає нікого, помиляється гравці Оболоні. Баена віддав по флангу, простріл у штрафний майданчик, удар, повз дальній кут, летить м'яч. Без нервів, без запари відбивається Оболонь і ще й контратаку організовує Тарануха. Зупинився на чужій половині поля, віддав у центр Блізніченко. Покотив правіше. Блізніченко, удар по воротах, нічого собі, який м'яч забиває Оболонь. 3-1, це було дуже ефектно. Чудовий удар від Блізніченка. В дотик, точно в дальній кут воріт. Знову активізувались суперники. Але вже рахунок 1-3. Карась зумів його пройти. Футболіст Вісли, і пенальті заробляють поляки. На останніх хвилинах ще й буде шанс забити вдруге зараз у Вісли. Розбігається Дуарте і переграє воротаря Оболоні. 3-2 стає рахунок. Вибиває Марченко. Ну і на цьому завершується наш поєдинок. Перший сьогоднішній матч Оболонь завершує результативною перемогою 3-2 на користь команди Сергія Шищенка.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.